Вітаю вас на каналі Все Просто. Сьогодні покажу огляд на бензиновий двигун Форте 16 кінських сил. Людина попросила, я знімаю. Привід від мотора до коробки йде через ременну передачу на шківу діаметром 80 мм. Профіль Б. Кріплення натяжних роликів навіть не змінювалося. Тепер перейдімо до основного кріплення мотора до рами. Виконано таким способом: плита, просверлено 8 отворів, 4 під мотор і 4 під раму мототрактора. Встановлена фанера зверху плити і нижче плити для зменшення вібрації і невеликого руху, якщо скрутить десь раму. Той же самий принцип, як в автомобільних подушках, але дешевший і простіший. Бак на 6,5 літра. Велика вихлопна система з захистом від опіків рук. Буває, що в людей перекручує ремні або дуже нагріваються. Це все залежить, як виставлено двигун між шківом зчеплення. Ще покажу вам коротко про рульову колонку. У кого зламалась заводська, дуже легко встановлюється від автомобіля ВАЗ. Таким способом зроблена косинка, підкріплення під болти, заварюється до рами і перегинається рідна тяга під кутом, щоб не зачіпала мотор. На моторі встановлений воздушний фільтр сухого типу з подвійною фільтрацією. Але якого би не був типу фільтр, не забувайте оглядати його, бо це найголовніший елемент для довготривалої роботи двигуна. Ще покажу такий вам довантажувач, буду збільшувати вагу мототрактора. Такий квадрат бетону з різним металом кинутий всередині. Буду кріпити посередині рами. І зразу буде підножка для ніг. Його приблизна вага десь буде 80 кг. Ось така панель для включення мотора за допомогою електростартера.
Не став я його виносити коло руля, так як користуюся більше ручним запуском. Цей мотор дуже прекрасно заводиться ручним запуском в будь-яку погоду. Ось такий має вигляд мотор під капотом. Як бачите, простору багато, ніде нічому не мішає. Якщо шукаєте заміну рідному мотору з водяним охолодженням, то можете сміло брати такий мотор. Він є і дешевший в два рази, і простіший. Надіюсь, це відео буде комусь корисне. Дякую за перегляд, до нових зустрічей.